17 на годиннику, час дізнатися, що відбувається в Україні та світі о цій порі, в студії Христина Парубій. Вітаю. Троє людей постраждали через обстріл Херсона. Опівдні росіяни обстріляли Дніпровський район міста, повідомили в обласній військовій адміністрації. Поранення дістали 18-річний хлопець та дві жінки. Одна із них у важкому стані. Ударні безпілотники атакували російське місто Грозний. У соцмережах повідомляють про влучання по військовій частині полку Росгвардії «Ахмат Північ». Наслідки ще уточнюють. Підозрюваного українця у справі підриву газопроводу «Північний потік» у 2022 році відправлять до Німеччини. Минулого тижня Верховний суд Італії схвалив його екстрадицію. Про це заявив речник Федеральної прокуратури Німеччини, повідомляє Reuters. Сам підозрюваний заперечує будь-яку роль у нападах. Його адвокат впевнений, що клієнта виправдають після суду у Німеччині. Зазначу, німецькі прокурори звинувачують українця у приналежності до групи осіб, які встановили вибухові пристрої на трубопроводах поблизу данського острова Борнхольм у Балтійському морі. Йому висунули звинувачення у змові з метою проведення вибуху, антиконституційному саботажі та руйнуванні важливих споруд. 125 тисяч євро на відновлення енергетичних об'єктів та стабілізацію енергосистеми України. Саме стільки нашій державі виділяє Латвія, повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга за підсумками переговорів з очільницею МЗС Латвії. Крім цього, сторони домовилися разом із іншими країнами Балтії просувати на рівні ЄС додаткові дієві заходи для подальшої протидії танкерному флоту Росії. Також обговорили оборонні пріоритети на наступний рік. Зокрема, розширення співпраці між Україною та Латвією у сфері спільного виробництва й обміну технологіями. Франція відновлює добровільний призов до армії та прагне зміцнити свої збройні сили на тлі загрози з боку Росії, заявив президент країни Еммануель Макрон, пише Блумберг. Французький лідер оголосив, що добровольці віком від 18 та 19 років розпочнуть службу вже наступного року за новою 10-місячною військовою програмою. За його словами, молоді добровольці служитимуть лише на материковій частині Франції, а не у військових операціях за кордоном. Зазначу, французькі збройні сили наразі налічують близько 200 тисяч людей, які перебувають на дійсній військовій службі, та понад 40 тисяч резервістів.
Принижував і бив військовозобов'язаних. Працівники ДБР затримали та повідомили про підозру керівнику одного із районних ТЦК Івано-Франківщини. Проінформували у відомстві. Зокрема, в одному із прикарпатських ТЦК виявили низку випадків перевищення влади з боку офіцера-керівника. Громадяни та народні депутати скаржилися на побиття, катування та вимагання грошей. Офіцер застосував фізичну силу до чоловіка за те, що той відмовився проходити флюорографію. Наніс щонайменше 5 ударів, через що потерпілий дістав важкі травми і потребував хірургічного видалення одного із органів. Підозрюваний нині під вартою без права внесення застави. Перевіряється можлива причетність працівників інших правоохоронних органів. Вихваляли кремлівського диктатора. Служба безпеки затримала 4 російських агітаторів у різних регіонах України. Серед них чиновниці Одеської міської ради. Посадовиці у розмовах з колегами по роботі вихваляли Путіна та агітували за капітуляцію України. Крім цього, поширювали серед своїх знайомих публікації із закликами до повного захоплення південного регіону. На Харківщині контррозвідка СБУ затримала 52-річну громадянку РФ, яка проживала на прикордонні регіону та закликала до його окупації. Також у розмовах з місцевими жителями виправдовувала воєнні злочини окупантів. А на Полтавщині 38-річний адміністратор телеграм-каналу закликав підписників донатити на підтримку ворожої армії. Усім загрожує до 8 років позбавлення волі. Пришвидшити рух потягів, збільшити кількість пасажирських місць та запустити тактовий рух маршрутом Львів-Київ. Керівництво Укрзалізниці провело прес-конференцію у Києві. Представники компанії підбили підсумки роботи у цьому році. Також представили нові графіки руху поїздів на наступний рік.
Ми хочемо ставити собі амбітні цілі, тому, як сьогодні було презентовано, ми розширюємо сполучення, і міжнародні сполучення, додаємо маршрут і в сторону Варшави, і з Німеччиною цілу низку додаткових поїздів, тому що там є найбільша кількість українців в Європі, які живуть всередині країни. Дуже посилюємо сполучення із карпатським кластером, зокрема з прифронтових громад.
Врятовані хвостики. 4,5 тисячі собак та майже 2 тисячі котів вдалося вивезти із прифронтових територій зооволонтерам одного із благодійних фондів на Київщині. Він працює з 2019 року. Багатьох підопічних вже вдалося прилаштувати у люблячі родини. Решту забезпечили усім необхідним у тимчасовому притулку. Як там доглядають врятованих чотирилапих та якої допомоги потребують, дивіться в нашому матеріалі.
У центрі турботи на Білоцерківщині переселенці, ветеринари та військові з любов'ю реабілітують, доглядають та виховують постраждалих від війни тварин. Саме тут, починаючи з 2019 року, тисячі беззахисних хвостанів знайшли свій прихисток, а деякі навіть і люблячі сім'ї.
Це перший всеукраїнський центр порятунку, евакуації та реабілітації тварин з інвалідністю заручників війни. Після того, як на нас поперли москалі, ми почали дуже сильно взаємодіяти з європейськими меценатами, почали показувати їм реалії життя, як просинаєшся, не знаєш, чи типу заснеш, або як засинаєш і не знаєш, чи просинаєшся.
У центрі дотримуються всіх норм та стандартів по догляду за тваринами. Помешкання чотирилапих максимально облаштовані для комфортного проживання. За порядком у таких кімнатках цілодобово спостерігають спеціалісти. Всі підопічні сповнені турботою і мають збалансоване харчування, повноцінний догляд та прогулянки.
У нас стандартизовані всі вольєри, у нас повністю забезпечені вольєри киснем та теплоізоляцією. Ми максимально стараємось дотримуватись так, щоб у нас не було кліток. Є решітки, але вони як брами, вони тимчасові, поки не знайдемо дофінансування і не переробимо їх на максимально зручні дверцята.
Олексій радіє тому, що вони роблять. Розповідає, що з 2019 року центр прихистив близько 4500 собак та 1800 котів, а також чимало інших тварин. Ця діяльність справді приносить задоволення та є емоційною, хоч і моментами важко. Проте доглядачі за тваринами та волонтери не збираються покладати рук.
В такому режимі один рік іде за 10, але я думаю, що хто цим займається, зрозуміє, що це кайфно, це до максимальних мурашок екстремно. І ми, раді тому, що ми цим займаємося і почали цю тематику в першій п'ятірці в Україні.
Працівники центру запрошують усіх охочих завітати та прийняти пухнастиків у свої родини. Якщо ж людина все ж таки не готова взяти під опіку безпритульну тварину, завжди можна створити для них помешкання власноруч за прикладом на екрані. Особливо зараз з похолоданням це є надважливим. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжить мій колега Антін Борковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».